Як ми вам і обіцяли, продовжити розмову про огірки. Сьогодні двадцяте лютого, майже два місяці, як їх посадили. От, от що у нас виросло. Скажімо так, що уж чересчур шикарно, ні, звичайно. Хоча слідкували, як, як треба, удобрювали, як треба було, удобрювали різними методами і тринадцять сорок тринадцять, як я казала, і удобрювали борною кислотою один раз удобрювали, і борною кислотою один раз обрискували. Зараз ще можна, треба буде обрискати, бо ось незрозуміло, трошечки вроді щось пожовтіло, ну сонце таке пече та, лютого, що ми їх прикриваємо на, на день, коли сьогодні, правда, пасмурно, то включили світло, а коли на вулиці сонечко, то ми ж світло не включаємо. От, а да, навіть прикриваємо трошки їх от, від сонця. От. І е, саме головне, під, під, підживлюю практично при кожному полині, поливі калійними добривами. Ну, що я хочу сказати? Діло в тому, що в нас земля покупна, як я розказувала нам, вона покупна, туди додавала я на відро води стакан попелу і біогумус додавала, і додавала ще чайну ложку нітрамофоски. Але дивилася одне відео, воно розказує там якийсь блогер, я не підписана на нього, просто случайно на, на, на нього на, напала, <laughs> як би сказати. То він сказав, що він е, взяв чисто е, перегній коров'ячий і половину перегною, і половину землі. І потім він нічим не удобрює. І в нього, ви знаєте, такі огірки шикарні, можна сказати, ну, у нього ємність дуже здорова, прямо десь там він в кабінеті в своєму вирощує все це на роботі, то в нього ємність одна десятилітрова, одна двадцятилітрова, ну там, де двадцять літрів, там він е, вирощує два, дві штуки, <laughs> два огірки, як би сказати, дві рослини. От. Е, ну, яке резюме можна сказати по цьому? Дуже рано посадили, дуже рано. Треба садити десь оце в це время, в цей час, вірніше, десь всередині, в кінці, під кінець лютого, або може і в березні. Тоді перше, перше світла менше треба, потрібно буде.
присвічувати і досвічувати, вірніше. А друге, мабуть, дійсно треба землю із перегноєм. Всі прекрасно ми знаємо, що огірки вкинь туди в перегнійну яму і вони будуть рости. Але так як у нас нема перегною, от, практично нема де його дуже взяти, тому ми зробили покупна земля, ну і додали те, що додали. От. Ну і удобрювали, звичайно, не, не пустили на самотік, звичайно, а удобрювали. Ну, от такі виросли, хоч трошки щось таке смішне у, у лютому у нас огірочки. Ось цей огірочок ми вже, мабуть, зріжемо, щоб виростали ж другі, бо він забирає, мабуть, усі сили. Тут ось теж є такий трошки більшенький огірочок. От. По-перше, я не знаю, які вони повинні бути цього сорту. І ще я вам скажу, що цей сорт, це тільки тому, що у нас, тому що у нас в місті не було другого сорту купити. А є другі сорта, я забула, як вони називаються, там теж у одної блогерші вичитала. Вони просто однозначно будуть хороші огірки. Я просто не, не, не запам'ятала, як вони за, називаються. Ну, я підписала на неї і подивлюся. Може, на, на, на слідуючий рік попробуємо ті сорта. От. Ну, ну, нічого, як би сказати, була забота на цілу зиму. <laughs> Роботи особо немає. От. Ну, а так і є. Он сніжочок, вроді як малесенький, починає падати. Ще зима, морози сильні в нас, п'ятнадцять-чотирнадцять градусів, тринадцять, сьогодні одинадцять. Ну, що робити? На вулиці нема чого робити, тому заботимося огірками своїми. От. Дякуємо вам, що ви нас дивитеся. Дай Боже всім здоров'ячка. Кому цікаво, можете зайнятися на зиму ось такою роботою.